Народні депутати забронювали не тільки двох своїх помічників. Знаєте, ну, я навіть не знаю, як назвати цих людей, коли персонально тебе бронює від мобілізації якась певна людина. Схоже на раба. Ні? Ну ладно. Так от депутати ще вирішили дати бронь тим, хто робить експертизу документів. Ну, ви розумієте, що наші шановні народні депутати не всі юристи, не всі економісти, не всі викладачі, дехто з них займався іншими речами. Навіть якщо вони за дипломом юристи, економісти і так далі, то частина з них не вчились в університетах. Вони мають дипломи, але, на мою точку зору, мені так здається, що вчились вони погано. Ну, знаєте, як буває, як здаються сесії там в деяких університетах. І, напевне, частині з них важко і без помічників, і без експертизи. Тому дали бронь і їм. Взагалі сьогодні дуже багато цікавого щодо закону про мобілізацію. Тому сьогодні о 22:30 на моєму каналі в Ютубі ми проведемо стрім і поговоримо про всі ці речі. А ви поки що можете написати в коментарях, що ви взагалі про це думаєте, тому що впевнений, що ви вже начитались багато чого, бо ну, рясніють сьогодні канали новинами з куполу Верховної Ради про те, як і що понаприймали наші чиновники, і що вони від нас вчергове очікують, не ставлячи перед собою ніяких завдань. А то ми там чули від одного Разумкова, що він готовий в перших рядах. Щось я не бачив. Я бачу його в костюмчику під прапорами, який розповідає, як він не згодний з політикою Зеленського. Хоча сам прийшов до Верховної Ради під знаменем «Слуги народу». А тепер у нього очі відкрились. І от у них будуть очі відкриватися зараз в усіх. І вони будуть вам намагатися сподобатися. Не ведіться на це. Вони вас дурять. Вкотре. Телеграм і Ютуб в шапці профілю.